У вас було питання щодо контейнерів. Е, В цьому році ми плануємо якраз навпроти е, нашого комунального підприємства, там територія комунального підприємства є, і сміттєвий майданчик, який в такому не дуже привабливому стані. До кінця року там будуть напівпідземні контейнери. Ми встановимо це перше, е, найближчим часом, що буде встановлено. Другий майданчик, який ми плануємо облаштувати і е, відремонтувати, це вулиця Миру, три. Ми сьогодні на засіданні виконавчого комітету виділили гроші на м, е, реконструкцію майданчику по Му- по Миру три. І третя ділянка або третій майданчик – це е, Республіканська дев'яносто п'ять. Там також е, майданчик е, в такому не дуже привабливому стані. Ми також його відремонтуємо. Він буде огороджений, буде облаштоване місце для складування негабаритного сміття, ну як ми це робимо по місту, і встановлені контейнери ємністю три і два кубічних метри.
На наступний рік бюджет будете закладати на встановлення контейнерів? Чи
Ну, звичайно, я можу вам сказати, що потреба взагалі по житлово-комунальній галузі, вона понад мільярд. Понад мільярд. Там і майданчики, там і дороги, там е, дуже багато всього. Але по факту ви знаєте, що бюджет обмежений, і це пов'язано в першу чергу в умовах сьогодення ем, зменшенням надходжень до місцевого бюджету, як е, податків. Ви знаєте, що люди, багато людей поїхало. Е, Підприємства, на жаль, на превеликий жаль, ті, які були величезними платниками або бюджетоутворюючими підприємствами, вони на сьогоднішній день не працюють, на жаль. Тому, звичайно, що будемо виходити вже від можливостей місцевого бюджету і планувати дві тисячі двадцять шостий рік, але це буде не сьогодні.